Вітаю, мої любі, на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО 2. Сьогодні у нас три варіанти, і тема така: друг ця людина мені чи ворог. Буває і таке. Люди прикидаються друзями або ще гірше близькими людьми, а насправді вони десь під нас копають. І карта вежа вискакує, показує, що так. Ось і розбите серце. Хто нам робить боляче по життю? Можливо, не така вже ця людина і друг нам навіть. Не те, що там коханий чи кохана. Є люди, які ненавмисно так роблять, але є такі люди, які навіть коли людина до них зі всією душею і намагається вийти на якісь щирі, відверті розмови, людина або ховається, або щось приховує, то не така вже ця людина і друг, можливо. Можливо, навіть скритий таємний ворог. А скільки такого, що люди роками живуть поруч, пліч-опліч і копають один під одного. Безліч такого є в нашому житті, на жаль. Давайте подивимось, загадуйте варіантик. Перший камінь шерл або чорний турмалін. Другий варіантик рожевий кварц. І третій варіантик золотавий кальцит. Так, перший варіантик. Хто ця людина для вас? Задумайте особу, якусь людину, або жінку, або чоловіка. Хто ця людина для вас? Другий варіант. І хто ця людина для вас? Так, давайте дивитися. Перший варіант. Ця людина, яку ви задумали, по-перше, вміє підкорювати багато чого в цьому світі.
Можливо, навіть стихії підкорювати вміє ця людина. Багато чого і підкорюється. Не просто вона управляє, а і підкорює. Цей таємничий камінь шерл або чорний турмалін є талісманом навіть таких людей, недаремно випала. Я взяла іншу колоду, щоб трохи енергії, щоб не акцентуватись на одній колоді, я хочу трохи різні енергії, щоб від карти йшли. Бо ті такі кардинальні, а це більш легкі. Я хочу подивитися і темні, і світлі боки цієї людини, бо навіть карта Маг, в нього два боки медалі. Так, давайте подивимось, хто ця людина для вас. Не такий вже й друг, я вам скажу. П'ятірка мечів говорить, або ви образились, пішли від людини, перестали спілкуватися, або людина з вами. Давайте подивимось, як ви налаштовані до цієї людини самі по собі. Ну, ви пішли. Тут показують мені, що ви пішли. А як людина до вас налаштована ця? А людина вас би хотіла зберегти щось. А, можливо, від вас, звичайно, може й таке бути, що від вас якісь емоції приховує, не хоче ділитися з вами. Так, а ну-ка, давайте копнемо глибше. Що ця людина відчуває у відношенні вас насправді? Ви знаєте, тут були почуття, принаймні були. На сьогодні може вагатися і не розуміти сама людина, що вона до вас відчуває. Але все ж таки, давайте ще копнемо, що відчуває. Тут вийшла, неважливо, хто ви. Якщо ви дівчата, так, чарівні паночки, жіночки, ви королева жезлів. Ви така, так, і маг, і королева жезлів, така відьмочка в хорошому сенсі слова, і ви можете управляти дійсно багато чим і багато ким. І ви така пристрасна, вогняна, ви можете мати чорну кішку, як тут на картинці, і ви вогонь, я б так сказала, ви ярка така особистість. Всі на вас звертають увагу, ви дуже гарна, ви просто чарівна. Тож, а якщо чоловіки дивляться, це така от дуже яскрава жінка в вашому житті.
Тож, давайте саме, от хто мене дивиться, якщо давайте так розіб'ємо трошки, якщо ви чоловік, що ви відчуваєте до цієї жінки? Розбите серце. Це ви їй розбили серце, чи вона вам? Ну, хтось від когось закривається, зрозуміло. Тут пара, тут не те, що друг чи ворог, тут розбите серце. Так, можливо, обоє з пари так от відчувають себе. Але ж добре, які у вас почуття на сьогодні до цієї людини? Смутні. Можливо, на парі на цієї є якась магія. Карти, ну, зрозуміло, і карта диявол. Так, тут якісь диявольські прив'язки є. Що ще тут? І тут обнулення. Тут ви закінчення стосунків, яких то було, і тому ви так відчуваєте, ви загадали тут людину, з якою, можливо, були стосунки, і яким-то чином ви чи у ссорі, чи закінчилися, чи й те, і інше. Так, і так, давайте ітог підведемо. Ту людину, яку ви тут загадали, яку пораду вам карти дадуть, що вам робити? Або не робити. Давайте так, що вам робити? Так, тут трансформація. Що вам робити? Змінюватись, змінюватись. Для чого? Для чого? Для вибору із тих, бо ви в ілюзіях. Так, а тут є почуття. А чому вам карти рекомендують змінюватися? Для чого? Бо ви показують, як не доросли до яких-то чи стосунків, так. Вас добили ці от стосунки, спілкування з цією людиною. Ну, а якщо ви змінитеся, то що буде, як ця людина буде у відношенні вас? Угу. Знову буде, не хоче віддавати вас ця людина, хоче якось зберегти чи стосунки, але дуже важко, так. Ну, на сьогодні ми вже зрозуміли, що це дуже важко. Ага, ви, ну все, я зрозуміла. Тут ви по кармі у стосунки по шостому старшому аркану закохані, що тут ви свою пару, так би мовити, кармічну загадали. Ну, а давайте все ж таки того, от ви змінилися і вам нададуть шанс на щасливі стосунки з цією людиною?
Угу. Так, нададуть. Подивіться, саме надають шанс вища сила. Ну, тож, я думаю, тут зрозуміло, що та як. Ця людина вам не ворог. Ця людина веде себе з вами точнісінько так, як ви, тобто, знаєте, як кажуть, моя поведінка залежить від твоїх вчинків. Так? Отут як віддзеркалення. Те, як ви себе поводите з цією людиною, так вам людина ця і відповідає. Тобто тут неважливо, хто ви тут, жіночка чи чоловік, ця людина, кого ви загадали, вам не ворог. Ця людина вам у стосунку вас поступає так, можливо, навіть десь вороже, як ви поступаєте із нею. Якщо ображаєте, то, звісно ж, людина не буде до вас добре ставитися, якщо ви її образили. Тож так, пишіть, коментуйте, не знаю, як перший варіантик відігрався. Так, давайте подивимось другий варіант тепер. Камінь рожевий кварц. Ця людина вам друг чи ворог? Тройка пентаклів. Ця людина також дана вам, щоб вас чомусь навчити. А чи друг, чи ворог ця людина? Цікаво. Так, пажик жезлів. Ну, навчити, бо ви як учень для цієї людини. Так. Вчитель не може бути ворогом, тобто ця людина для вас вчитель. Угу. А ви чомусь можете навіть закриватися і казати, я вже все знаю, вже все вмію, подивись, скільки в мене нагород, скільки в мене досвіду було. Цікаво учень веде себе із вчителем. Так, також закриваєтесь емоційно. Мене що дивляться, загадують лише людей, які з вами у парі були, чи є, чи розбите серце тут також. Хочеться. У вас може бути зустріч от з цією людиною, кого ви загадали. І давайте спитаємо у карт, як до вас саме ця людина ставиться на сьогодні?
Ну, точно, що вчитель тут, дивіться, імператор. І причому неважливо, ця людина, як управлінець, як управляє, наче, можливо, ваш начальник навіть. Людина авторитетна, скажімо так. Вона багато чого знає, вона може управляти і групою людей, і навіть цілим світом, не побоюсь цього слова, бо два старших аркана і обоє потужних, колесниця, колесничий, який управляє кимось або чимось він управляє. Він не лише собою може управляти, і імператор, який може управляти державою навіть. Так, кого ви тут загадали? Ця людина не є вашим ворогом, ця людина є вашим вчителем. І дуже добре, якщо ви зустріли на своєму шляху таку людину. Вона вас багато чому може навчити. Угу. Але ж як же ж вам важко вчитися? Ой, божечки ж мій. Ви тут пажик з мечем, який критикує свого вчителя. Можливо, це хтось з батьків ви загадали свого, може, це батько або мати, і ви так ставитеся до батьків. Ну, ви вагаєтеся. З приводу чого ви тут вагаєтеся? Чи вважати цю людину другом чи ворогом? Ви закриваєтеся. Боже мій, як неслухняне дитя тут. Так, якісь страхи вас одолівають. І ви пішли. Ви образилися на кого? На вчителя свого? Так, <laughs> бо ця особистість потужна. Я не знаю, хто і кого тут загадав, але тут учень, тобто ви у ролі учня тут, а та людина, кого ви тут чи ворогом, чи другом загадали, вона є не лише, якщо не ворогом однозначно. Якщо є другом, то це ваш не лише друг, а ще й вчитель, сильний, потужна особистість, яку вам навіть також, не побоюся, сама вища сила послала. То не закривайтеся. Так, я розумію, іноді може бути уроки якісь болезненні можуть бути, особливо, якщо ви ще не готові до навчання. Але ж ця людина не є вашим ворогом. Другий варіантик. Так, переходимо до третього варіанту. Хто обрав кальцит, давайте подивимось, друг вам ця людина чи ворог.
Так, а тут якісь ілюзії. Давайте подивимось, з приводу чого. Можливо, ви помилково вважаєте людину другом, а вона вам геть не друг. Давайте подивимось, хто для вас є ця людина, яку ви тут загадали. Але ілюзії можуть бути як в той, так і в той бік. Розумієте? Тут якийсь є обман, або ви обманюєтесь, так. Вибачте, трохи карти розлітаються. Так, будемо зараз ще раз перетасуємо. Так, давайте дивитись. Так, тут виходить жезлова королева, знову, як в першому варіанті, це або ви, або, якщо чоловік дивиться, можливо, для вас ця жінка. Ну, така особистість яскрава. Так, у стосунку вас, що вона? Ага, може бути, до речі, в когось і дружина, якщо чоловіки дивляться. Якщо дивляться дівчата, дивіться, тут є дві жінки. Одна з них можете бути ви. Зараз я опишу обох, і ви зрозумієте, де ви, а де, можливо, ваша подруга. Можуть же багато хто мене дивитись. От, одна яскрава особистість, така пристрасна, така навіть вміє запалювати, так, і чоловіків, в неї яскраві очі, такі начебто вогнем горять, так? Інша більш така, можливо, навіть і домашня, може гарна газдиня бути, в неї все порядок кругом, вона вміє вести своє господарство, більш як іде одружена. Але це не обов'язково, це загальні такі характеристики. Тож, дивіться, в чоловіка ж, дивіться, або ви хочете порівняти, хто дивиться з чоловіків, дві жінки тут, але ж ми дивимося на одну людину. Запам'ятайте, може бути навіть уособлення одної жінки такі характеристики. І така вона, і така може бути. Це якщо чоловік вже дивиться. Так, давайте подивимося. Для вас ця людина, хто? Ким являється, ким вона є? Друг чи ворог?
Так, тут закохані, старший аркан і розбите серце, ще перевернуте. Але я не трактую перевернуте, може комусь міг бути якийсь вибір дійсно в чоловіків. Тут чоловік міг чогось чекати довго. Хоча й не обов'язково чоловік, може і жінка. Так, і що? Друг чи ворог вам ця людина? Тут хтось був незрілий, наприклад, для стосунків. Так, і було дуже важко в цих стосунках, причому неважливо, хто з ким там колесо року і по справедливості, так? Так, це підказки були. Так, а ну. Тут ситуація буде змінюватися. Неважливо навіть, яка вона на зараз, вона важка якась на сьогодні. Тут ситуація зміниться по справедливості. Давайте подивимося, ще картам задамо питання конкретніше, чи друг, чи ворог вам ця людина на сьогодні. Сила і не хоче втрачати. Тут дуже якесь притяжіння є. Притяжіння або дружба, або навіть кохання, стосунки. Тут людина не хоче вас відпускати. Чому так? Чому так? Навіть дуже комусь погано, бо були якісь уходи, якісь невідверті стосунки, вибір чийсь був. Тут чиясь прямо історія розвертається. Вибір, хтось пішов, обрав не вас. З-за цього обоє потерпали. А ви тут по долі. Якщо дивиться чоловік на жінку, а жінка на чоловіка, от кого ви загадали, ви повинні бути у щасливій парі, яка заснована на коханні. От навіть як. Не ворог. І так, дивіться, в усіх трьох варіантах я тут ворожих енергій не бачу. Не бачу. Так, і тут так, були чиїсь вагання. Вагання, вибір, чому так? Так, і тут от вища сила говорить, що ви по долі один одному послані. Для чого? Давайте подивимось. Ну, тут вже жінка, навіть якщо дивиться чоловік і відчуває якісь агресивні енергії від якоїсь жінки, то це по справедливості. Це значить, що ви це заслужили.
Так, ось я кажу, і карти показують, що по справедливості. Карта справедливість. І що ж далі? Яка вам підказка тут? Підказка, що робити, так? Всіх завжди цікаво, що ж робити в даному випадку. А потрібно спілкування, потрібно обговорення, так, примирення, хто в ссорі потрібно, необхідне просто. І тоді ви переходите на геть новий рівень стосунків, відношень, спілкування, так? Бо ви не зріли для спілкування ще на сьогодні. Бачите, який пажик жезлів. А вам надається шанс. А ну, ви його використаєте, мені навіть цікаво. Король жезлів, в принципі, активний. Якщо дивиться чоловік, то це ви. Якщо дивиться жіночка, дівчина, так, чоловік повинен діяти. І тоді у вас буде таке не те, що навіть вигідне, взаємоприємне таке по великодушію, так, спілкування, по страшному суду. Так, тут чоловік виросте із короля жезлів, просто такого ігривого, активного, в якого око палає, так, на все і вся. А по страшному суду він виростає в пентаклевого, стабільного і денежного короля. Ну, тож, тут також дається людина вам для росту. Для росту в усіх сенсах цього слова. Не знаю, як вчитель, не вчитель, гуру, ні, в другому варіанті так точно вчитель. А тут людина вам дана по судьбі, до речі, для щасливої пари. Якщо ви, звичайно, не загадували, там жінка подругу якусь чи чоловік друга. Але ж тут і по дружбі також людина дасть вам можливість вирости і фінансово, і морально, духовно, але більше як фінансово. Тож пишіть, мої любі, як відіграється вас, замовляйте особисті розклади і ритуали. Так, і з вами була я, Елеонора. Пока-пока.